Доброго вам дня, наші друзі, наші помічники, завдяки яким ми маємо можливість виконувати своє служіння бойових медиків, евакуювати наших поранених захисників. Ось зараз завдяки вам ми придбали необхідні запчастини для того, щоб полагодити цю машинку. Ось наші, наші амортизатори. О, зараз ми будемо їх встановлювати, дещо треба ще по ходовці переробити для того, щоб машина вже працювала як повний позашляховик, тому що є ще питання. І завдяки вам маємо надію, що і надалі ми будемо це робити, тому що на зараз всі наші машини евакуаційні е, вже працюють на евакуації. Тобто, якщо одна машина з ладу вийде, то вже е, порушиться увесь процес евакуації десь на якісь е, ділянки. Тому обов'язково повинна бути машина, яка може зразу під'їхати і працювати, е, якщо щось е, буде з нашими машинами, які там зараз знаходяться на найгарячіших відрізках фронту на сході України. Так що разом до перемоги, давайте робити добрі справи разом, і Господь нас ніколи не залишить.